Всім привіт! Мене звати Аня, я персональний стиліст і людина, яка закохана в моду. Сьогодні в цьому відео я хочу розповісти про те, де купити базові футболки. Насправді, це найчастіше запитання, яке я отримую у себе в інстаграмі або в телеграмі. Де ви купуєте свої білі, чорні футболки або лонгсліви? Я насправді думаю, що такі позиції ми можемо знайти майже будь-де. Але в цьому відео я хочу нарешті розповісти, де купити класні футболки, і сподіваюся, що ми закриємо цю тему. По-перше, я хочу сказати, що я особисто рекомендую не економити на цих позиціях, тому що це не означає, що ми маємо купувати якісь брендові білі футболки, тому що в цьому також немає сенсу, вони так само псуються, як і звичайні білі футболки. Але якщо ми говоримо про ось тут люкс, ось тут щось середнє, а ось тут якийсь мас-маркет, я рекомендую все ж таки обирати ось це те, що в нас посередині. Обирати якісне, обирати в свій бюджет і звертати увагу на крій, звертати увагу на тканину і на фасон цієї футболки. Це дуже важливо. Чому я кажу про те, що не варто економити на цих позиціях? Тому що ми часто носимо, ну, не всі, звісно, але якщо ви часто носите ці речі, я, наприклад, в своєму гардеробі часто їх ношу, тому що це якби такою складовою мого образу, тому що я люблю, коли образ багатошаровий, я додаю певні шари, і футболка якась або лонгслів є такою складовою. І мені важливо, щоб це виглядало гарно. Я обираю крій і фасон, і тканину таку, щоб мій образ загалом виглядав гарно. Тому що, знаєте, є футболки такі базові, які там якось дуже короткі рукава, або вони з дуже тонкої тканини, і ця тканина виглядає неякісно. І на це все це такі маленькі деталі, на які я особисто часто звертаю увагу, і загалом речі, які у вас в портретній зоні, і все, що відбувається в нашій портретній зоні, це дуже важливо. Якщо ми вдягнемо щось дуже поганої якості в портретну зону, а класної якості на низ, весь наш образ буде виглядати не дуже зібраним, тому що першочергово ми звертаємо увагу саме на портретну зону. Де ж купити ці футболки? Зазвичай, якщо говорити про базові білі футболки, я часто купую саме в чоловічих відділах. Навіть те ж саме Zara, в жіночих відділах мені не подобаються футболки, хоча минулого літа там була класна футболка з таким V-подібним вирізом, і, до речі, став популярним в минулому році і зараз продовжує свою популярність, дуже класна позиція на літо. Я її купила в Зарі, вона була класної якості, але В жіночій Зарі, ну загалом в мас-маркеті, дуже потрібно бути прискіпливим і потрібно дійсно дивитися на те, як загалом виглядає цей об'єкт, який ви обираєте, тому що там прям дуже важливо читати склад, дуже важливо дивитися на те, як загалом пошита ця річ. Я, до речі, в своєму чаті, коли роблю вибірки саме з мас-маркету, я читаю про кожну річ і роздивляюсь її з усіх сторін, з яких тільки можливо роздивитися. Це дуже важливо, якщо ви хочете, щоб ваш гардероб був якісний. А я думаю, що ви всі хочете, щоб ваш гардероб був якісний. Далі, Zara. Якщо говорити, іноді там можна знайти певні позиції класні, саме футболок базових, але там потрібно бути дуже прискіпливим. В Zara чоловічій там більш якісніші футболки, але, звісно, вони будуть більш такі об'ємні. Тому тут дуже важливо, навіщо ви обираєте цю футболку. Скоріш за все, якщо ви хочете її нашаровувати, щоб щось поверх вдягати, щоб якщо ви хочете її заправляти, то краще обирати більш по фігурі футболку. Але тут все ж таки все залежить від ваших вподобань. Якщо говорити про Зару, я дуже рекомендую звернути увагу на Zara Home. Я часто купую там саме базові майки, футболки, вони там дійсно класної якості. Мені, до речі, там також подобаються сорочки. Дуже класні сорочки, які я часто купую собі. І загалом в Zara Home набагато якісніші речі, ніж в звичайній Зарі. В такому магазині, як Mango і H&M, я не купую базові позиції по типу лонгсліви, футболки, майки. Мені не подобається якість цих речей в цих магазинах. Але я не кажу, що там 100% немає тих футболок, можливо, є, але я, чесно, навіть не шукаю там ці футболки, тому що я знаю бренди, в яких точно вони будуть класними, якісними і по фасону також гарними. Бренд, який мені подобається якістю своїх футболок, це Massimo Dutti. Наприклад, на мені зараз чорна футболка від бренда Massimo Dutti. Там потрібно також дивитися на те, як вона по фасону. Я обираю для себе частіше всього трішечки оверсайзний фасон, тому що я не люблю, коли футболки занадто обтягуються. Є певні футболки, які мені подобаються в такому варіанті, але якщо говорити про такий базовий варіант, як зараз на мені, то мені більше подобаються такі трішки вільні, але не занадто об'ємні. А в Massimo Dutti прекрасний вибір як лонгслівів, так і просто базових нейтральних футболок. Ще один бренд, в якому класні футболки, це, звісно, бренд COS. COS відомий тим, що в них класні базові позиції. Мені подобаються там футболки. Єдине, що варто звертати увагу на там дуже велика кількість різних футболок по посадці, і варто звертати увагу на те, що там написано. Якщо там написано «cut», це означає, що ця футболка буде короткою. І, скоріше за все, ця футболка для того, щоб її заправляти. Тому що коли, ви самі розумієте, коли футболка об'ємна і вона ще довга, її іноді важко заправити в якусь спідницю по фігурі або ж джинси. Краще обирати ось цей кат, Ви на сайті побачите, це означає, що її буде легше заправити, тому що вона трішки коротка, трішки вкорочена, ніж звичайна футболка. Але вона тут буде об'ємна. Але є і по фігурі. Також, будь ласка, читайте це, це дуже важливо. І в бренді Arket також є класні базові нейтральні футболки, ті ж самі, як, в принципі, і в COS, плюс-мінус. Якщо говорити про найчастіше місце, де я купую базові білі футболки та лонгсліви, це Uniqlo, але саме чоловічого відділу. Там справа в тому, що якщо говорити про такі більш об'ємні позиції, то часто їх можна знайти навіть просто в Зарі або в тому ж самому COS в чоловічому, але в Uniqlo через те, що цей бренд відшивають на японців, вони мають більш ширшу розмірну сітку, і розмір S там плюс-мінус такий самий, як жіночий, тому вони будуть трішки об'ємніші, не супер прям по фігурі, але і не супер прям оверсайзні, я думаю, що ви мене зрозуміли. І це класний бренд, в якому можна знайти майже всі мої білі футболки та білі лонгсліви саме з Uniqlo. І ці, в принципі, бренди тими, якими я користуюсь. Я не бачу сенсу дивитися кудись далі, тому що це просто біла футболка. Не потрібно прям заморочуватися. Так, потрібно обирати якісну, класну, але ось там 30, 40, 50 навіть євро – це нормальна ціна для базової футболки, яка буде служити вам довго. Я насправді, якщо говорити про білу футболку, я часто її ношу, після кожного носіння я її відправляю в прання, і вона виглядає окей. Для мене ось це є показник якості, тому що якщо я після, там, куплю якусь футболочку в H&M, вона буде виглядати окей, а потім після прання вона буде виглядати такою дуже сумною. Ось це для мене показник також якості. Тому я рекомендую ці бренди, які я сьогодні назвала. І, в принципі, це все, про що я хотіла вам розповісти. Я сподіваюся, вам це відео було корисне. Я сподіваюся, що ви нарешті знайдете свою класну базову футболку. Якщо у вас є якісь бренди, які вам подобаються саме ось такими базовими позиціями, ви можете ними поділитися в коментарях. Я думаю, що всім буде дуже цікаво та корисно. Дякую вам за увагу.